Які були оточені. Ми вистояли ту ніч. Я дуже добре пам'ятаю ранок одинадцятого грудня, як мій побратим Руслан Андрійко поливав з брандспойту ту біркутню, і ми їх до біса вигнали, і вони летіли звідти, бо вони зрозуміли, що тут господар українець. Ми їх тоді виперли, і тоді, одинадцятого грудня, ми зрозуміли, що ми маємо силу перемогти їх. Товариство, сьогодні така сама ситуація, одинадцяте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми сьогодні прийшли з вимогою відставки уряду Арсенія Петровича Яценюка. Я не знаю, чи піде він сьогодні у відставку, але то, що він піде звідси, то стовідсотково. Якщо він не піде сьогодні, тоді ми будемо вимагати відставку не тільки уряду Яценюка, а й перезавантаження повної влади, відставку парламента, імпічмент президенту, так? Товариство, в будь-якому випадку вимоги, які ми зараз озвучуємо, це є вимоги всієї української нації. Для, не для кого не секрет, що рівень підтримки дійсно Яценюка дуже низький. Вони зараз придумують всякі там свої шулерські, шахрайські фішки, чому не можна сьогодні чи завтра відправляти Арсенія Петровича у відставку. Що нібито не прийнятий бюджет, що нібито так вимагає там Захід. Та товариство, український народ вже живе, він не живе по бюджету, він виживає. Нам цей бюджет, оцей, який він зараз.
Поки мене обшукували.
Тому, чому це сталося, товариство? Тому що Янукович, який мав би зараз не роздавати інтерв'ю по західних якимсь каналам, на, сидячи в російських кріслах, мав би сидіти в тюрмі, в українській тюрмі, правда? Його уряд, злочинний уряд Азарова, він мав би сидіти в тюрмі. І поки це не сталося, отак воно в нас все й буде. Ми, український нарід, маємо карати цих злочинців, які зводять зараз до зубожіння народ, які зараз вчиняють геноцид. Тому я дуже хочу, щоб ми зараз, товариство, розставили чітко акценти. Ми маємо вимагати не тільки відставки Яценюка, ми маємо зараз вимагати, щоб його зараз винесли в кайданках. За грати! Яценюка! За грати! Яценюка! За грати! Яценюка! Не тільки Яценюк винний в тому, що зараз відбувається. Тому, тому, товариство, весь оцей злочинний уряд з оцим, як там його, Аваков, так? Оцей міністр фейсбучний, який думав чинить терор проти свободи, але виявилось зовсім навпаки, що люди прості, українці, повірили нам, а не цьому Не буду його зараз обзивати, цій людині. І зараз рівень підтримки цього уряду, він майже нульовий. І наостанок я вам скажу так, товариство. Ми вулична партія. Ми багато років проводимо акції, заходи.